Команда Respublika в такій фіолетовій формі. Луганський з м'ячем пробиває Луганський, голкіпер команди Syndicate приборкує м'яч до рук. З м'ячем Корж. Корж віддає передачу на партнера, намагається на удар, підналаштовується під удар Нагорний, але Крамер, капітан команди. Григорусь зміщується під удар, звільняється, пробиває Григорусь і зараз чудово грає Кочергін, приборкує м'яч. Крамар чудово зараз грає. Крамар, капітан команди Respublika, ходить до карного майданчику. Намагається просто Григорусь пробиває і забиває Григорусь в самісінький кут. І Кочергін не зумів відбити. Ну і прекрасно зараз зіграли Крамар і Григорусь. Крамар все ж таки більш. Крамар чудово зараз грає. Крамар, капітан команди Respublika, ходить до карного майданчику. Так би мовити, хто є фаворитом цього поєдинку. Порушує правила Юрков у боротьбі проти Скоряка. І жовта картка для Романа Юркова за грубе порушення правил проти одинадцятого номера команди «Syndicate». Зміщується в центр Ткач, віддає передачу на Крамара. Крамар в підкаті. Зараз дістає на Григоруся. Григорусь передача на Луганську. Луганський в один дотик і забиває. Чудова комбінація, трьохходівка від коп... Зміщується в центр Ткач, віддає передачу на Крамара. Крамар в підкаті. Зараз дістає на Григоруся. Григорусь намагався віддати передачу в центр, але перехоплення від Крамара. Прекрасно зграє зараз капітан команди «Respublika». Крамар пробиває м'яч, йде повз ворота. Морозов помиляється, Крамар перехоплює. Глись на Крамара. Крамар зараз зберігає м'яч. Антон пробиває і забиває Антон Крамар. Чудовий гол, самісінький кут. Ну що ж, і нарешті капітан команди відзначається. Морозов помиляється, Крамар перехоплює. Глись на Крамара. Крамар зараз зберігає. Кубинець навішує, Макуха пробиває і забиває. Іван Макуха, самісінький кут, і рахунок стає три один. На користь Кубинець.
Безрідний на Григоруся. Чудова передача. Григорусь переграє Брагінця, але м'яч не потрапляє до сітки воріт. Блокують прохід Юркова гравці команди Синдикат. Макуха віддає на Чопілку. Чопілка пробиває, м'яч іде вище воріт після удару Тараса Чопілка на Морозова. Морозов пробиває і вдається. Ростовський все ж таки намагався замкнути. Луганський виборює м'яч головою. Давав передачу на партнера, але все ж таки м'яч вийшов за межі поля. Передача. Скидка і забиває. Постолатів скорочує відставання. Скидка від Коржа. Корж до Луганський виборює м'яч головою. Давав передачу на партнера, але все ж таки м'яч вийшов за межі поля. Скоряк блокують удар його. Морозов іде передачу на партнера. Простріл на Постолатєва. Постолатів п'ятої пробиває на Скоряк і м'яч іде вище воріт. Скоряк на Чопілку. Чопілка розганяє атаку по фланзі. Входить до карного майданчику. Простріл і п'ятою намагався забити Постолатів, але все ж таки зумів справитися. Знову атаці в нас Синдикат. Скоряк чудово зараз йшов, пробиває Скоряк і Безрідний допомагає. Удар Ростовського забиває Роман Ростовський, самісінький кут. Ну що ж, знову атаці в нас Синдикат. Скоряк чудово. Григорусь виконує штрафний, намагався Безрідний замкнути передачу, але голкіпер команди Ткача. Проти Ткача відразу вступає в боротьбу, пробиває Скоряк і Тарушко бере м'яч до рук. Вперед. Ростовський зміщується під удар. Ростовський віддає передачу на Чопілку. Чопілка пробиває впритул, але вдало. Макуха пробиває і влучає гравців команди Respublika. Сигналізує, що була рука. Макуха на Морозова. Морозов намагався прибрати м'яч. Пробиває і забиває зараз Вішняков. Залишили самого Вішнякова і рах... Маку... Пробиває Морозов і забиває в самісінький кут Морозов і робить рахунок п'ять три.
Макуха віддає передачу назад на Коржа. Знову Макуха з м'ячем. Макуха налишив під удар. Віддає передачу. Ростовський в один дотик і забиває зараз Роман. І, і Макуха віддає передачу назад на Коржа. Знову Макуха з м'ячем. Макуха налишив під удар. Віддає Луганського, скидку на Крамара. Проти Крамара грає Макуха. Крамар проходить зараз Ілью. Івана, вибачаюсь, Макуху. Фінтить Антон, зміщується, йде передача на Луганського, Луганський на Григоруся. Григорусь пробиває і забиває. Григорусь знову трьохходівка, Крамар. Луганського, скидку на Крамара. Проти Крамара грає Макуха. Крамар проходить зараз Ілью. Івана, вибачаюсь, Макуху. Фінтить Антон, зміщується, йде передача на Луганського, Луганський. І завершиться на цьому поєдинок перемогою команди «Синдикат».